Дівчата, біжіть в Аврору, тому що тут мега розпродаж. Тренажер для занять п'ятдесят дев'ять гривень замість двісті двадцять дев'ять. Набір м'ячів для фітнесу. Тут в наборі три штуки. Був цей набір триста гривень, зараз сто. Подушка для тренування була п'ятсот гривень, а зараз дев'яносто дев'ять гривень. І вона дуже і дуже велика. Максимальна вага сто п'ятдесят кілограм. Стрічка для спорту п'ятдесят дев'ять гривень. Баночка скляна для сипучих двадцять дев'ять гривень замість шістдесят дев'яти. Банка для сипучих скляна п'ятдесят дев'ять гривень замість сто дев'ятнадцять. До речі, дерев'яна кришечка. Пенал для канцтоварів п'ятдесят дев'ять гривень замість вісімдесяти восьми. Суміш для молочних коктейлів, дивіться. Було по сімнадцять, зараз дев'ять гривень. Підгузники Дада. Дивіться, яка шикарна просто ціна. дев'яносто дев'ять гривень замість двісті двадцять дев'ять. В нашій Аврорі є трійка, двійка і вони по такій ціні, дівчата. Патчі під очі золоті дев'яносто дев'ять гривень замість сто дев'ятнадцять. Величезна упаковка, я не знаю, скільки тут штук, начебто шістдесят. Ну, надовго реально вистачить, ще й така класна ціна. дев'яносто дев'ять гривень з медом. Капсули для прання сто сімдесят вісім гривень замість сто дев'яносто дев'ять. Тут виконує функцію чотири в одному. сімнадцять штук в упаковці. Кремчик для рук двадцять дев'ять гривень замість сорока дев'яти.